Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати, радий вітати гостей із бару. Сьогодні до мене завітали директор Барського міського художнього аматорського театру Роман Григорів. Роман, радий бачити.
Вітаю.
І заступниця директора, головний режисер Барського МХАТу, знову-таки розшифрую, це міський художній аматорський театр, пані Ірина е, Дєдова. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день.
Давно не бачилися, дуже-дуже радий вас знову-таки бачити, і я дуже радий е, тій темі, е, навіть не одній, які ви сьогодні, які дійсно, правильно сказав, які ви сьогодні привезли на цей майданчик, і про, про який ми будемо говорити. Отож, давайте нагадаємо ще раз нашим глядачам і слухачам, з чого все починалося. Все починалося дві тисячі шістнадцятий рік, якщо я не... не...
Саме так.
Саме так.
Саме так.
Поїхали. Що починалося?
Починалося все з заснування нашого міського художнього аматорського театру, власне, у дві тисячі шістнадцятому році, після відродження Днів міста, за ініціативи тодішнього міського голови Артура Цицюрського, було засновано в барі наш театр, наш барський МХАТ, який тоді ще, власне, такої назви не мав, назва прийшла пізніше, однак з тих пір ми розпочали активну роботу, і зараз вже станом на дві тисячі двадцять четвертий рік це і народний колектив, і громадська організація відома і на Вінниччині, і за її межами, саме різноманітними культурними проектами, саме з доданою соціальною вартістю.
А, я дуже добре пам'ятаю перший раз, коли ми з вами зустрілися, і тоді ми, ну, якщо не багато, то достатньо ми зробили акцент на тому, що це МХАТ. Е, тоді це якраз ще була така е, фаза сірої війни, неактивної зовсім, але війна вже почалася, бо ми з вами зустрілися після чотирнадцятого року. Е, і ми багато говорили про МХАТ, ми відносили, е, нас, вірніше, пам'ять відносила до того МХАТу, ще до як... ну і так далі, і так далі, і так далі. А, як на сьогоднішній день сприймається вже абревіатура МХАТ?
Сприймається по-різному, однак ми закликаємо не акцентуватися саме на порівнянні чи якихось аналогіях саме з тим МХАТом, що там, що за поребриком, а все-таки сприймати своє, сприймати як міський художній аматорський театр і за такими буквосполученнями, власне, не шукати аналогії саме з якимось таким російсько-імперським спадком.
Угу, угу, угу. Ну, іноді буває, когось заїсть, і хтось ще не вийшов з
Буває.
Не без того, не без того.
історії, та?
Хтось думає, що він перший і надзвичайно оригінальний.
Не... А, ну та, тут же ж хайпа, хайпанути, хайпанути головне, та?
Так, ну як без порад? Саме так, саме так. Просвітити нас, а то раптом ми не знаємо.
Ну, випадково, та, ми тут щось зробили, не знаємо. Просто, да. А, окей, двадцятий рік. Як би ви назвали двадцятий рік? Це м- м- хвиля другого подиху?
Це, м, я маю на увазі, от двадцятий рік, з- підтримка Український культурний фонд, як ви його знайшли, як він вас знайшов. Оця історія, як відбулася?
Ну, з УКФом ми знайшлися в дві тисячі вісімнадцятому, власне, а в двадцятому році...
Угу. А в двадцять, а що він, чотири, а, два роки думав, я, чи підтримувати, чи ні?
Ні,
Ні, то були підтримані інші проекти. У вісімнадцятому був підтриманий проект за відродження традицій барської кераміки, перша, перша сходинка.
Угу.
В дев'ятнадцятому це реабілітація військових засобами театрального мистецтва, ветеранів АТО і членів їхніх родин.
Угу.
А в двадцятому це вже був Театр рівності, наш проект.
Угу.
Театр рівності один.
А, стоп. От я, от, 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 ну, тільки набрав повітря щось сказати. Театр рівності один. Значить, є театр рівності два.
Назва проекту, а Театр рівності той самий.
Ага. Театр рівності, дві крапки, один, кома, два.
Угу. Версії. Так.
<laughs> Тобто я так, <laughs> і три крапки.
і три крапки.
Я так розумію, що це безконечний такий проєкт.
Саме так.
Мабуть, так.
Ну, особливість взагалі наших проєктів в тому, що ми не, ну, не обмежуємося виключно грантовими коштами.
Може бути, так? Угу.
Грант – це для нас, в першу чергу, інструмент, можливість зробити щось більше. Наприклад, якщо це вистава, можливість її показати за межами бару, показ нею відвідати гастрольний тур, чи, наприклад, видати якийсь, якусь книгу. От, наприклад, як в двадцятому році, згадуючи перший наш проєкт «Театр рівності», ми тоді видали шикарне видання комбінованим друком з шрифтом Брайля, плоский друк шрифтом Брайля, яких по Україні не так багато, які ми розповсюдили по установам УТОСу, по спецшколам для дітей з порушенням зору. І е, так само всі інші проекти. Є грантова підтримка, ми працюємо. Немає грантової підтримки, ми продовжуємо роботу, тому що між двадцятим і двадцять четвертим роком Театр рівності продовжував існувати і ні на мить він не зупинявся.
Не зупинявся. Е, обов'язково треба сказати, е, це я знов-таки звертаюся до наших глядачів і слухачів, хто, можливо, вперше бачить, бачить е, і чує Романа і Ірину. А ви ж працюєте, це не просто театр, а це театр, е, де е, актори, де ролі е, виконують люди з порушенням зору.
Саме так.
Саме так. Е, це вже само по собі, саме по собі унікальне явище. Я відверто вам скажу, я не чув, щоб хтось ще брався, робив, створював, працював і так далі, і так далі. А як, як ви тут змогли, як ви тут знаходите? І методологія мене цікавить, і які твори, е, як адаптація відбувається, як робота, репетиція. От, от, будь ласка.
Я сам, власне, думаю, що почати свою відповідь. <laughs> Ну, нап-, е, найперша наша співпраця розпочалася у двадцятому році. Розпочалась вона тому, і взагалі Театр рівності створився тому, що час настав. От ми наче йшли до того, і, і от, от, от вже прийшов той момент, коли нам потрібно було створити Театр рівності.
І почати працювати з людьми з порушенням зору. Е, І почали ми з ком-, е, з композиції е, на ліричну тему, тема кохання, кохання, як воно є. Вийшовши з проєкту, <clears throat> наш проєкт «Театр рівності», відповідно ж, залишився. І далі ми вже працювали над композиціями за творами Миколи Вінграновського. Потім була поезія Зої Гуморески, Зої Красуляк та Павла Глазового такі. Але це все були статичні композиції.
Угу.
Були ще інші вірші, такі невеликі, ну, одні більші композиції, інші менші. Але оце там або ми сиділи, або ми стояли. Тому що з, ну, наприклад, зараз в виставі дев'ять учасників, то з дев'яти троє повністю незрячі люди. Врешта група інвалідності перша, тобто є, ну, невеликі частки зору збережені.
Угу. Угу.
Тобто статичність була зручна. Але з часом, з ростом, е, самі актори вже захотіли більших викликів. І мені було цікаво вже працювати в русі, працювати над ролью, занурюватися в образи, а не тільки в слова і в поезію. І тому, власне, і з'явилася, уже, уже з'явився наступний проект «Лавка». «Лавка» – це п'єса, яку, це колаж гумористичний на сорок п'ять хвилин, яку написала я, спираючись на гуморески Павла Глазового і Зої Красуляк.
Угу. А м, динамічний чи статичний? От знову таки, вже динамічний.
Динамічний. Отут уже є рух, в лавці є рух. Вони взаємодіють, вони ходять, вони пересуваються по сцені.
Угу.
Актори.
Я розумію. Е, скільки ви працювали?
Ну,
Репетиційний період.
якщо мова зараз іде про лавку, то п'ять місяців.
Угу. П'ять місяців для того, щоб вийти на сцену з сорока п'ятьма хвилинами.
Хвилинами. Так.
сорок п'ять хвилин, п'ять місяців для людей з порушеним зором.
Так.
Угу. А, ух. <laughs> От тепер я завис. Тепер я, ну, просто дуже цікаво. Ну, просто це, напевно, неймовірна робота.
Ви знаєте, для мене, я якби не розділяю акторів на ті, що мають порушення зору чи не мають. Для мене є матеріал, і я з ним працюю.
М- Але ми, які приходимо, ми споживачі, ми глядачі, ми приходимо, ми дивимося, ми бачимо. Е, я розумію, що спочатку ми усвідомлюємо, хто на сцені, а потім оця магія театру, магія е, нівелює, забирає, і ми забуваємо.
Ну так, саме так. От у нас ключовий посил проєкту, власне, і є такий, що нам не потрібне ваше співчуття, прийдіть і просто отримайте задоволення і хороший настрій від нашої гри, від самої вистави. Ми, ми не шукаємо от жалості, співчуття, якогось подвоєного розуміння, тому що ми, ми якісь не такі.
Е, угу.
Ми такі, і ми працюємо.
У мене навіть думки такої не виникло, чесне слово, абсолютно.
Це чудово.
Просто мені цікаво, от, цікаво подивитися на життя людей е, на сцені.
От, ну, це, напевно, всім цікаво, той, тим, хто приходить в, до театру. Окей, ви кажете, що, пані Ірино, ви написали самостійно, ви зробили, чи можна сказати так, ви зробили колаж, ви зробили м- якийсь такий еклектичний набір з уривків творів Глазового.
Ем, кажучи, що я спиралася на гуморески Глазового і Зої Красуляк, я маю на увазі, що там брався конкретний твір, наприклад, як ми з кумом варили вареники, але він з усіх боків обростав там початком, ну ж якось треба почати з лавки.
Угу.
Власне, чому лавка?
Угу, угу.
Лавка – це історія про мешканців багатоквартирного будинку, які двадцять років мешкають поруч один з одним, але на самоті, вони самітники. Їх об'єднує лише спільне місце відпочинку, оця лавка вище згадана.
Внизу, так, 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 так.
Саме так. Але всі вони мали свій графік. Хтось, ну, тобто певну годину я відпочиваю, а ти туди більше не наближаєшся.
Лавка розписана.
Саме так. Але хтось один збив графік, і все пішло от не так, як за планом.
<laughs> Як завжди буває.
<laughs> Да. І от це все полотно прозове вписані вже гуморески. Самі історії, як вони там спілкуються, пізнають один одного, знайомляться. Ну, так от.
Окей, е, тепер, де можна побачити, е, це можна побачити в барі, можна було вже побачити в барі,
Так, так, так. Прем'єра відбулась двадцять шостого вересня.
вересня вже відбулася. Де ще можна побачити? Бо я вже чіпляюся за оту тезу, що е, гастролі, гастрольна мапа.
Саме так.
Е, і,
Починаємо гастролі, звісно, з Вінниці. двадцять першого жовтня о вісімнадцятій годині у Вінницькому театрі «Ляльок». Запрошуємо усіх, будемо щиро раді бачити на показі саме в місті Вінниці. А далі двадцять четвертого жовтня це Кам'янець-Подільський, Центр культури «Розмай», також на вісімнадцяту годину. І двадцять п'ятого жовтня це Львів, це Палац культури Гната Хоткевича.
ух ти, тобто двадцять перше це Вінниця, а, академічний е, театр «Ляльок», двадцять четвертого це Кам'янець-Подільський і двадцять п'ятого Львів.
Так. Театр «Ляльок», так. Львів, так.
Ну, класно, дуже серйозно. А знову-таки, це все відбувається. Е, як це стало можливим? Тому що вам допомагає е, в Український культурний фонд?
Саме так, тому що якщо ми говоримо про гастролі, тобто про те, що вимагає великих фінансових коштів, це, звісно, грантова підтримка, в даному випадку Українського культурного фонду, за що ми вдячні. І, а також от в нас, зокрема, от є партнери, з нашим партнером вже багаторічним є Барське учбове-виробниче підприємство Українського товариства сліпих, з яким у нас дуже гарні стосунки. Вони от надали нам, наприклад, саме локацію, де ми можемо репетирувати, де ми готуємося з нашими акторами.
Угу.
Це клуб саме підприємства, і ми, власне, там проводимо як вистави театру рівності, так і іншого складу, саме основного складу нашого театру. І цей зал завжди збирає, власне, повні зали глядачів. І ми вже, от, власне, другий театральний сезон ми повноцінно на цій сцені барського саме клубу підприємства УТОС ми проводимо.
Ем, окей. Е, Ще раз нагадаю, двадцять першого у Вінниці. Початок о вісімнадцятій, початок о вісімнадцятій годині.
О вісімнадцятій. Всі покази в нас о вісімнадцятій годині.
Всі о вісімнадцятій годині, двадцять першого в Вінниці. Хто не встигне бігом двадцять четвертого Кам'янець-Подільський встигне туди їхати. Хто ні, то у Львові вже двадцять п'ятого числа. А, це лавка. Що є в роботі? Так, давайте трошки посмішимо богів. Що є в роботі, яка, ем, я не хочу казати, е, репертуарний портфель, але все-таки, що є зараз в роботі і що буде наступне? По театру. Я поки що, поки що по театру, тому що кераміку я залишаю як найсмачніше на завершення.
А, по театру. Ну, якщо мова про театр рівності, то це «Лавка».
Угу.
Якщо е, інший склад міського нашого художньо-аматорського театру, то це «Детектив без вбивства» за мотивами Агати Крісті одного разу у Гастінгсі.
Як це без вбивства і Агата Крісті?
Ну, отак у неї є і без вбивства, але зі злочином.
Пограбування.
Пограбування, крадіжка.
Так, окей, без вбивства.
Так, працюємо ми над композиціями, власне, починаємо працювати над композиціями до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Можливо, буде якийсь матеріал до Нового року, але не певно, тому що грантовий сезон треба закінчити і вижити.
Е, стосовно грантового сезону, е, ми всі говоримо достатньо часто. Ми всі, я маю на увазі і ми, і ті, хто зараз у нас, і не зараз, а взагалі у нас на майданчик приходить, наші гості, говорять про те, що гранти це не просто. Гранти не просто написати, гранти не просто виб- вибороти. Е, ваша історія.
Гранти – це непросто. Не просто придумати, написати, вибороти, вибороти, потрапити в всі крайдати і відзвітувати.
Угу.
Це дуже складно, але це можливості.
Ну, чекайте, ну, ну вам же вдалося.
Так, нам вдалося.
Ви залучали когось з, з тих, хто вміє писати?
Ні, у нас гранти пише проєктні заявки Роман.
Ми...
А, значить, писати вміє Роман.
Так, ідеї генеруємо
От.
А Ірина, да, генератор ідей.
спільно.
Ага.
Ми генеруємо спільно ідеї, а от вже в слова одягає Роман.
Ну так, да, чому ми вдвох? Тому що вона генератор, а я вмію писати.
<laughs>
Я, я жартую, звісно. Романе, достатньо важко конкурувати, важко написати грант?
Так. Ну, звісно, це непроста справа, і, власне, це потребує постійної практики, це потребує не однієї спроби. От в нас, наприклад, цього року ми подали від двох організацій, від театру і від Народного музею барської кераміки, тому що це, знаєте, як в нас така е, дочірня філія, так би мовити, театру, тому що ми займаємося ще з дві тисячі вісімнадцятого року темою барської кераміки, і, власне, в процесі цієї роботи у нас ну, постала потреба вже створити окрему якби організацію, це Народний музей саме барської кераміки.
Угу. Угу, угу.
То від цих двох організацій ми цього року подали вісім проектних заявок. До порівняння взагалом з Вінницької області за цей рік на У К Ф було подано тридцять дев'ять заявок, з них вісім саме від нашої команди.
Пройшли саме відбір конкурсний, були визнані переможними п'ять, однак через обмеження, там не більше двох заявок на одну організацію, то ми реалізовуємо цей, цей рік чотири проекти за підтримки У К Ф.
Я чому е, так, можливо, прискіпливо, так може комусь здатися, прискіпливо запитую стосовно е, грантів і так далі, і так далі. А я знову-таки хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Е, ті, хто в Вінниці говорить про те, що важко написати, не просто, скажімо так, не просто написати гранди, і вийти, і знайти, і вчасно подати, і, як же сказала пані Ірина, а потім ще все освоїти і вчасно закрити документально. А, я вам вірю, звісно, але подивіться, е, в барі є люди активні, які змогли зробити. Є, не те, що змогли, вони роблять. Вони роблять кожного року. Вони роблять, вони придумують, вони творять, і вони є доказом того, що їхня праця є доказом того і проекти, що це абсолютно все можливо. І я так хочу зараз завершити саме барською керамікою, е, яка на перший погляд ну ніякого стосунку не має до МХАТу барського, але тим не менше, як вже сказав пан Роман, це наша філія.
Так.
Це наша сицилійська філія.
Ну, якось так. <laughs>
<laughs> Я добре, що ми так на позитиві сьогодні сміємося. Декілька слів про барську кераміку. Це взагалі окремий пласт, це окремий культурний пласт, це окремий промисловий пласт, це просто окреме, окрема планета, окреме життя.
Саме так. І про це, власне, вона варта окремої розмови. Барська кераміка – це і художнє явище, і унікальний е, саме народний промисел, який був незаслужено забутий, і в роки радянської влади він був знищений, тому що взагалі Бар на початок двадцятого століття, уявіть собі, третина населення Бару займалась гончарством, при тому, що в Бару тоді жило більше людей, ніж зараз. Зараз п'ятнадцять тисяч за останнім переписом довоєнним, а в, в, на початку двадцятого століття двадцять дві з половиною.
Угу. На початку?
Третина з яких займалася гончарством. Але в радянські часи це все було винищено. І, власне, за підтримки Українського культурного фонду з дві тисячі вісімнадцятого року почався процес відродження саме нашої барської кераміки.
Вибач, п'ять копійок. Романе, що закінчилася глина?
Е, глина якраз то не закінчилася, але закінчилася людяність, тому що е, репресивна машина радянська просто знищувала гончарів барських як одноосібників, вплоть до того, що е, хто не хотів йти в колгоспи, просто приходили додому, руйнували гончарні печі, руйнували гончарні кола і просто не давали можливості працювати.
Угу, угу.
І тому кераміка в нас занепала.
А, на сьогоднішній день, е, який стан, які проекти, що робите?
На сьогоднішній день, знову ж таки, і за підтримки Українського культурного фонду, і, власне, за ініціативи команди, тому що, крім грантів, власне, робота не припиняється ні на, ні на рік, ні на місяць, ні на день, можна сказати, постійно ми щось робимо.
Печі не остигають.
<laughs> Так, печі не остигають, і ми раді, що, крім того, що барську кераміку почали відроджувати не в Барі, практично, тому що кращі майстри гончарі Вінниччини до цього долучилися саме з, із Вінниці, і з різних населених пунктів, однак ми раді, що в результаті саме
Угу. Угу.
роботи нашого проекту вже і в самому місті Барі вже нарешті з'явилася родина Біньковських, з'явилися свої майстри, які працюють вже над практичним відродженням барської кераміки в Бару.
Так, відродження почалося.
Так.
А тепер, скільки, як то кажуть, скільки не кажи цукор, солод тобі не стане. Де побачити? Треба хоча б один раз побачити. Треба їхати спеціально до вас?
Не обов'язково. Найкраще побачити.
Дякую. Я хотів напроситися. Я думаю, ну як же ж, ну як же ж мені виїхати з Вінниці?
<laughs> Ми завжди вас раді бачити у нас.
Ну, може, я домовлюся з директором, він мені зробить, дасть відрядження. Окей, добре, ну давайте, давайте.
Вас ми завжди раді у нас бачити, а, власне, барську кераміку можна побачити навіть не, не виходячи з своєї власної квартири за допомогою віртуального музею барської кераміки, тому що за підтримки, знову ж таки, У К Ф у дві тисячі двадцятому році було створено ресурс, віртуальний музей, віртуальний три де-музей, тому що там зібрано саме зі всієї України і з-за кордону зразки барської кераміки, тому що барська кераміка є в самих потужних національних музеях України, і це все ми об'їздили в експедиціях, відфотографували, і це є на сайті.
Угу.
Вибрані саме зразки відтворені в три де-моделях, їх можна відкрити, покрутити зі всієї сторони, роздивитися детальнішим образом. І цей рік, знову ж таки, за підтримки У К Ф ми проводимо тотальний апгрейд цього сайту, і зараз, власне, ця робота вже на фінішній прямій. І кожен бажаючий може зайти за покликанням bar ceramic крапка org крапка ua і, власне, побачити все це багатство барв і форм барської кераміки зі, з різних куточків України.
Е, наскільки е, експозиція м, рухлива? Наскільки? Ви можете її привезти до Вінниці?
Ми можемо привести до Вінниці те, що, власне, створюють наші, ну, і автентичну кераміку, і те, що створюють наші сучасні майстри, і якраз це зараз і відбувається, тому що цей рік в нас ще один проект за підтримки У К Ф, четвертий проект – це Всеукраїнська арт-резиденція. В нас упродовж трьох тижнів жи, працювали в барі понад п'ятдесят майстрів з одинадцяти регіонів України. Це гончарі, художники і фотографи. І за підсумками цієї арт-резиденції першого жовтня, з першого по чотирнадцяте жовтня діяла виставка в Вінницькому обласному художньому музеї, а сьогодні на п'ятнадцяту годину відкривається виставка в обласному центрі народної творчості. І ми усіх запрошуємо відвідати. Якщо сьогодні не встигаєте на відкриття, то вона буде там діяти ще до третього листопада.
Угу.
І запрошуємо, радимо відвідати, щоб побачити барську кераміку в трьох площинах. Чому три площини? Бо глина, фарба і фотоплівка.
Глина, фарба, фотоплівка. Що це мені нагадує? Ну, це вже зовсім з іншої історії. Та. Окей, дуже вам дякую. Маємо виходити з ефіру. Я би ще розпитав і розпитав. Напевно, це зроблю вже за лаштунками. Нагадаю тільки нашим глядачам і слухачам, директор Барського міського художнього аматорського театру Роман Григор'єв і заступниця директора, головний режисер Барського МХАТу пані Ірина Дєдова сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я так думаю, що в третій годині ви чекаєте всіх. О третій, о п'ятнадцятій годині ви чекаєте в центрі це народної творчості сьогодні.
Сто відсотків чекаємо. Народної творчості.
А щиро вам дякую, завжди радий бачити.
Навзаєм.
Приїжджайте, розповідайте.
Щиро раді.
А шановні наші глядачі і слухачі, виходимо з ефіру. Зараз невеличка музична пауза, а далі на вас чекає свіжий випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.